Ой, який день. Так гарно. Поки ще не жарко, не спекотно. Таки я сходила. Ще черговий раз сходила. Пошукала собі взованки. Так, сьогодні, вчора, вночі щось так зачастили тривоги сирени. Ох, що то вони заворушилися. Ох, як блохи після присипки. Що вони там ворушаться? Ну, ворушіться, ворушіться. Ми за вас порадуємося. Так, що ж я таке купила? Ну, щось таке так купила, бо вже нема сил ходити і шукати. То велике, то мале, то худе, то товсте. Ну, ось таке купила. Щас продемонструю. Отаку шукав коробочку, от таку. Коротше, нічого хорошого. Ну, шкіряна, шкіряне взуття. От таке. Ну, ну це хоч якесь. Ну, не знаю. Щас я його. О, так. І другий. І другий. Ну, не знаю, я так не зможу його показати. Сама себе. Нема нікого вдома, навіть діда нема. Так. Ось так. О, Господи, де ж та нога? Ох. Ну, не знаю. Ось такі вони. Ну, на місці хорошо ходить. Ось я піду, випробую їх. Коли післязавтра сходю десь, побачу, чи я далеко в них зайду. Ото куди дойду, там і викину їх. <laughs> Але ж шкіряні, може, й не будуть терти, а може, й будуть. Надо брати лейкопластир. Так, ну щас я ось така. Ось така.
Ну, щось таке. Короче, таке. Шкіряне то шкіряне, підійшло, то підійшло. Стільки тут п'ять сантиметрів. Ну, нормально. Більших зараз не буває. Ох, що купила, там тому й похожу. О, та хороше. Отак. Отак якось. Якось отак. Оце самі лучші були. Удів і забув. Мабуть, вони завжди знадобляться такі. Я їх дуже бережу. В случай чого, якоїсь травми, самі надійні. Ну і чого, попробуємо і це. Попробуємо. Є що під них надіть, чи над ними. Так що, так що, так що. Пішла в огород, вирвала свій перець. А то хожу, кожний день його рву, по декілька штук у день їх з'їдаю прямо свіжими. А це пішла, забрала решту, бо там сильно багато зеленого нав'язалося. Ну, і треба свої хвости сюди пхати обов'язково. От уже ж їм усе треба знати. Да. Такий гарний перець. Чи заморожить, чи засушить. Я так люблю, як він зимою є, і кидать його у свої страви додавати. М, і приправа з нього сушена дуже добра, хороша така. Не добра, а вона <laughs> хороша кидать. Так ну уйдіть, пожалуйста, що це таке за горе? Уйди, кицька. Таке сонце світить. Уночі де не взявся, якийсь дощ пустився, ніхто не обіщав його нічого, і він пустився серед ночі. Та де серед ночі, мабуть, десь опівночі отакого. Ще й непоганий дощик був. Зранку так прохладно, прохолодно, але там на виходні, там за тридцять буде, декілька днів ще буде такого теплого-теплого літа. Так що ще будемо загорати. Якраз треба картоплю вибирати, яка осталася там, де в кого по городах походити, бо буде ще гарна погода. А далі побачимо. Як не спортиться, то й ще далі буде гарно. Так, отак то з перцем.
Це, мабуть, виноград такий гарний. О, да. Гарний, гарний. І ще є. Ой, яка ж це красота. Оце така получилася сковород... сковорідка. Оте, що було от у того нальот такий чорний. Ну, дно воно таке й було. Засмалене чи згорене, воно не знаю. Ну, от оте страшне, що тут не можна було його нічим, ні ножем, нічим отшкребти. Оце воно так відмилося. Коротше, набагато краще. Всередині я його не терла тею жидкостю рідиною. А оце зверху, та я вже втомилася чухати його вже. І руки воно постирала, аж кров виступила. <laughs> Терла добре, терла, терла, ну, ну ще я його так і толком і не дотерла. О, потрохи пооставалося. Так пов'їдалося вже. Фух. Ну нічого, колись буде ще бажання потерти, може ще якийсь засіб візьму. Да, я його потім той засіб почала обмивати якоюсь, ну він такий якийсь теж ж був, що як пристане, його треба було. Оцим вперед хімією обмивала. Потім давай цю хімію обмивати. Цю вже хімію обмивала Е, натуральним засобом. Вже він у мене кінчається. Концентрована формула. Дійсно, такий засіб. Другого такого більше в нас немає. Е, Так що такий самий я його поновлю. Без нього ніяк не можна. З другої посуди я їсти не буду. Якщо, якщо там хімією помито, то лучше його не мить хімією, а самою водою гарячою. Так. Ну, коротше, ось так і вимила. Ну, не таке страшне. Це вже, це вже можна миритися ще з таким. Я ж кажу, ще би колись бажання, ще чимось його помить можна. Чи пошкребти оті маленькі, бо я їх вже шкребла, шкребла, вони наче там поприростали. Та ладно. Все, все, на цьому конець <laughs> моїх мученням.